Історія вчить, що ми маємо знати свого ворога в обличчя. Ми маємо пам'ятати, якого болю вони завдали нашим пращурам та як вони нівечили нашу землю. Росіяни – одвічний ворог України, якого ми маємо здолати. Кременчуцькі новини в ефірі. Про головні новини міста далі. Кременчук знову у жалобі. Сьогодні відбулося прощання із військовим, бойовим медиком Євгенієм Козачуком. Наш наступний сюжет про життя та бойовий подвиг загиблого воїна.
Євгеній Козачук – сержант, бойовий медик, який рятував життя військових на фронті, але не зміг врятувати своє. З перших днів повномасштабної війни Євгеній, не замислюючись, став на захист України. Серед своїх побратимів він був відомий під позивним «Ватсон». чотирнадцятого березня у бою в Донецькій області під населеним пунктом Тоненьке, рятуючи своїх побратимів з-під артилерійського обстрілу, Євгеній отримав травми, несумісні з життям. Сьогодні у Кременчуці попрощалися із відважним захисником України.
Наше місто сьогодні в жалобі. Сьогодні в останній путь ми проважаємо нашого героя, сержанта Козачука Євгенія Олександровича. Він займався ще й волонтерством, дуже допомагав фронту. Але після активної з боку Російської Федерації він самостійно прибув до нашого ер те це ка і як бойовий медик був направлений в один із підрозділів нашого міста. Витягував своїх хлопців з поля бою, залишився на полі бою від артилерійського обстрілу, отримав поранення, несумісне з життям.
Своїм героїзмом та саможертовністю Євгеній Козачук залишив незгасимий слід в серцях кожного, хто знав його.
Він був порядна людина, людина, яка ніколи не відмовлялася від виконання будь-якої роботи. Ну, він був справжній друг. Від нього не можна було там почути якогось слова, там, що мені це не подобається, чи я чогось не хочу. Він дуже гарно, як медик, консультував в питаннях захворюваності або там допомоги там бійцям. Тому це дуже позитивна була людина.
На прощання прийшли друзі, рідні та бойові побратими Євгенія, аби вшанувати його пам'ять. В пам'яті знайомих та друзів Євгеній назавжди залишиться доброзичливою та відповідальною людиною.
Женю ми знаємо більше десяти років. Ми жили в одному будинку. Була хороша, добра людина, співчутлива. Всі Наші е, мероприятия, які були, відбувалися в будинку, взагалі завжди був присутній, приймав активну участь в життєдіяльності нашого будинку, щирі наші співчуття.
Недавно, коли зустрів його во дворі в військовій формі, то запитав його: а ти що, пішов в тероборону? Він сказав: да, я прийняв таке рішення, я не можу сидіти сложа руки і буду захищати батьківщину. Співчуття близьким і рідним.
Чоловік, про якого хотілося балакати, хотілося з ним балакати. О, він міг дати пораду хорошу і сам питав поради.
Дякуємо Євгенію Козачуку за його героїзм та службу. Ми завжди пам'ятатимемо його жертовність і сміливість. Його приклад і дух в нашому серці залишиться назавжди. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Міська влада Кременчука продовжує допомагати армії. Цього разу військових забезпечили новим автомобілем, якого вони потребували. За які гроші купили авто та для кого воно призначено, дивіться у наступному сюжеті.
Сьогодні нашим захисникам передали ще один автомобіль – це камуфльований «Міцубісі». Це чудовий варіант для військових, оскільки надійний, міцний і непримхливий у обслуговуванні. Автомобіль придбали за кошти платників податків Кременчука. Бійцям нашої тероборони потрібно було авто. І з цим проханням вони звернулись до міської влади. І в найкоротші терміни їх запит було виконано.
Було прохання від хлопців, щоб в них був маневрений автомобіль для виконання поставлених завдань. За кілька тижнів це їхнє завдання нам було виконано. Вітаємо. Ключі.
Дякую, Віталій Олексійович, міській владі. Дякуємо. Цей автомобіль буде виконувати бойові завдання на Донбасі. Дякую.
Дякуємо. Ну, нехай він допоможе вам їх виконувати результативно і без втрат.
Дякую.
Впевнений, це найважливіше зараз.
Так.
Віримо, що автівка прослужить нашим захисникам довго і виручить у скрутну хвилину. Допомога армії – це обов'язок кожного з нас. Військові на фронті оберігають наш спокій. Небо над головою блакитне і без диму від вибухів лише завдяки їм. Все буде Україна. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На черговому пленарному засіданні Верховної Ради України народні обранці затвердили низку важливих законопроєктів. Зокрема, збільшили видатки на оборону країни та ухвалили важливі кадрові рішення.
Автозаводська та Крюківська райадміністрації продовжують видачу більше двох тисяч продуктових наборів для незахищених верств населення. Видача здійснюється в районних контакт-центрах. Як це відбувалося в одному з крюківських відділень, розкажемо далі. Більше двох тисяч продуктових комплектів для кременчужан, які потребують підтримки. В Автозаводській та Крюківській райадміністраціях цього тижня продовжують видавати продуктові набори для незахищених верств населення. Продукти надано з продовольчого резерву Кременчуцької територіальної громади. Громадяни пільгових категорій отримують продуктові кошики в контакт-центрах.
У нас в контакт-центрах зараз проводиться видача продуктових наборів згідно з списком, які нам надає Департамент соціального захисту населення. Ну, таким категоріям, як малозабезпеченим родинам, сім'ям, в яких виховуються дітки з інвалідністю, учасникам бойових дій. Сім'ї дуже задоволені, дуже висловлюють велику вдячність за підтримку та турботу. Зараз нелегкий час, тому всі вдячні міській владі. У Крюківському районі підготовлено та видається сімсот два продуктових таких набори.
Раїса Сергіївна – самотня жінка, яка залишилась одна через смерть свого чоловіка, який був військовим. В складні часи будь-яка допомога є надзвичайно важливою, а особливо для тих, хто її потребує.
Сейчас пригласили получить вот такую помощь. Я очень рада, что в такое тяжелое время наше руководство находит время помогать, ну, тем людям, которые нуждаются в этом. Спасибо, конечно, за такое внимательное отношение к нам.
Любов виховує маленького сина, тому допомога у вигляді продуктів їй дуже допоможе. Отримавши дзвінок з контакт-центру, жінка, не вагаючись, вирішила прийняти допомогу.
Зателефонували і сказали, що нададуть допомогу як малозабезпеченим дітям. Дуже допоможе, тому що зараз у нас дуже становище таке. Дякую за гуманітарну допомогу, тому що зараз з фінансами і дітками дуже тяжело.
Отримати набори мешканці міста можуть у районних контакт-центрах. Навіть у складні часи завжди знайдеться допомога, яка дійсно рятує. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. В офісі молодіжного парламенту Кременчука відомий музикант діджей Пробас зустрівся із молоддю і розповів їм про свій творчий і волонтерський досвід. Хлопці і дівчата задавали йому безліч запитань і цікавилися кожною деталлю. Детальніше дивіться далі.
У молодіжному парламенті Кременчука наразі триває останній тиждень навчання за програмою «Кременчуцька академія волонтерства». Під час занять молодь знайомиться із багатьма людьми з абсолютно різних сфер життя, щоб краще зрозуміти специфіку роботи волонтера.
Щойно зустрілися з Артемом Ткаченком, діджеєм Пробасом, який є вихідцем з молодіжного парламенту. Щиро вдячні за цю зустріч, тому що знаємо, який у Артема щільний графік. Але я впевнена, що він надихнув волонтерів на подальшу діяльність і в творчості, і у волонтерстві, саме для того, щоб вони могли рухатися далі.
Діджей Пробас – не лише музикант, але й активний свідомий громадянин. Під час зустрічі з молоддю він розповів про власний життєвий і творчий досвід, зокрема про волонтерство.
І я вам скажу чесно, коли ми зібрали і привезли першу машину гуманітарної допомоги, я не знаю, ну це було таке свято для нас. По факту це не багато. <laughs> Але, ну, повірте, заносили ми ці памперси з такими обличчями, що ми, типу, світ врятували там.
Учасники програми «Кременчуцька академія волонтерства» в захваті від зустрічі із зіркою.
Було цікаво поспілкуватися з Артемом, дізнатися, які перші кроки волонтерства вони робили і як зараз усе розвивається. Було цікаво також послухати про його трек, який популярний доволі, і про нові якісь його починання, які зараз є, такі якісь демоверсії.
Ну, мені сподобалося спілкуватися з Артемом. Він розповів про свою творчу діяльність, як все починалося, про якісь, про якусь волонтерську діяльність. І це насамперед дуже корисно, особливо для нас, молоді.
Також діджей Пробас поговорив із молоддю про українську та російську музику. Чому варто все ж відмовитись від культури агресора і підтримати своє рідне?
Що таке бути українцем? Так? Це ну, розуміти там, мистецтво, культуру, розуміти, ну, це дуже багато факторів, так? І музика, саме українська музика, саме музика українська – це дуже важливий фактор з цього всього переліку. Все, що вкрала в нас рашка, створили українці. І ми взагалі завжди були першим джерелом. І було б класно, якщо б ми продовжували їм бути.
Нагадаємо, що організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять перше березня – Всесвітній день поезії. Юні кременчужани люблять поезію та майстерно читають вірші. Як доказ – міський конкурс читців української поезії. Сьогодні свої таланти показали більше ста школярів. Які вірші обирали для читання на пам'ять – в нашому наступному матеріалі.
З нагоди Всесвітнього дня поезії сьогодні вперше у Кременчуці в будинку дитячої та юнацької творчості провели загальноміський конкурс читців української поезії.
Раніше в нас проходив загальноміський конкурс читання віршів Шевченка, але в цьому році вирішили, що в нас багато українських поетів, які дуже відомі по всьому світу. Це і Василь Стус, Василь Симоненко, Леся Українка, Ліна Костенко, Тарас Григорович Шевченко і багато інших наших сучасних українських поетів. Тому Мали можливість в цьому році провести такий конкурс.
У конкурсі взяли участь сто п'ять дітей віком від шести до сімнадцяти років. Виступали у трьох вікових категоріях. Поважне журі оцінювало таланти школярів.
Дитинство, воно лишається і зараз і в наших дітях, сьогодні побачили на сцені, але все ж таки цей час він дав нашим дітям стати дорослішим через міру рано. Діти змогли перенести свої дитячі хвилювання не по-дитячому, по-дорослому, по-справжньому. Можна було закрити очі, от, і уявити, що на сцені стоїть артист.
Варто відзначити, що багато підлітків декламували поезію сучасних авторів.
Моєму серцю став дорогим поет Павло Вишебаба, воїн, що знаходився в російському полоні, будучи героєм Азовсталі. Його книга «Тільки не пиши мені про війну» стала поетичним щоденником війни в режимі онлайн. Я вважаю це дуже актуально, тому що зараз війна. Дякую нашому З С У. Вони відчувають переживання, щоб захистити рідну Україну. За свою сім'ю вони переживають, тому що це дійсно дуже страшно. Ну, і чекають на нашу перемогу.
Чимало віршів було про війну в Україні.
Війна – найбільш невмілий архітектор, що має здібність тільки для руїн.
Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, я хочу, щоб ти кожного відспівав, про кожного написав.